Мабуть, запитують, яка програма, де можна почитати більше про наповнення.
А от і ніт. Запитують одне: яка вартість? І це запитують, от уявляємо, да, рекламне повідомлення. Воно несе в собі дуже мало інформації корисної. Воно несе в собі там назву, трошечки комерційного опису. Всім байдуже, що всередині. Всім. Тобто у них десь там в зачатковому стані є: о, хочу стати профорієнтологом. Скільки це коштує? Скільки коштує олів'є? В ресторані воно може коштувати 500 гривень, дома ви приготуєте за 100, в якоїсь столовці на трасі воно буде коштувати 30. Про що ви запитуєте? Хочеться запитати. І оце проблема неможливості приймати свідомі рішення, тому що рішення приймаються на базі вартості, не на базі того, що буде всередині, не на базі того, що ви свідомо обираєте. Так, я купую, ну як там в магазин ви прийшли, ви купили хліб, ковбасу, бутилку просеко, раз, і ви розумієте, за оце я сплачу, ну приблизно, давайте там прикинемо 500 гривень. Там, да? Ну, зрозуміло. Прикиньте, ви приходите в магазин і кажете, а скільки коштує поїсти? Ну, що вам скаже магазинний продавець? Ну, що оберете, тільки стільки і коштує. І це величезна проблема. Без вирішення цієї проблеми взагалі немає навчального процесу. Чому? Тому що людина, яка обирає грошима, вона спирається тільки на свої фінансові можливості, а не на те, що вона збирається з цим робити далі. Тому у нас все онлайн-навчання, доходимість до результатів в онлайн-навчанні тотально низька. В будь-якому навчанні. Я спілкувався зі своїми колегами сотні разів. Скільки у вас доходить людей до кінця? Група починається 100 людей, до кінця дійшло 10. Група починається 20 людей, до кінця дійшло 3. Дай Боже, якщо. Чому? Тому що грошима я потягну, а мізками, що я з цим буду робити, я не тягну. Чому? Тому що я не запитав, а що всередині. Розумієте? Парадоксальна фігня в чому. І поки ми оце не вирішимо, поки ми якось, я не знаю, створимо умови нарешті для того, щоб наші люди почали думати перед тим, як купують, ну, сучасному навчанню для дорослих гаплик.